Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас огляд на тіктоки. Пігнали! О, я вже бачу, що в неї... О, ну да, шапочка це саме для тебе. Так, що в неї там з потилицею, щось непонятний колір. Йоп твою. My hair відпадає. Ха, дуже жорстко відпадає. Йо, вона ще й зафарбувалася. Дівчата, ну це, це треба до батюшки йти на сповідь, бо ну це така хуйня, що не можна робити. Бай-бай, лонг хеір. Бля, як воду дивився. О, ну нормально, ще не дуже сильно прибрали. Угу, угу, угу. Так, оці маски зі шляпками це тепер саме те, що треба. Коротше, дівчата, якщо ви фарбуєтесь у блонд вдома, то це треба робити дуже обережно. Краще цього не робити. Це, знаєте, як таке дуже бурхлива якась стихія, як це ураган Катрін. Ти сьогодні пофарбувалась нормально, завтра в тебе немає макушки повністю. І ти така з длинним волоссям, а тут такий їжачок маленький. Тому, якщо фарбуватись блонд, краще робити у професіоналів. Але якщо ну, немає виходу, там треба вдома це робити, то робіть це дуже обережно і краще недостатньо біле волосся на голові, ніж достатньо біле волосся на полу. На підлозі. Сорянчик. Погнали далі. Так. Бля, мені здається, зараз також буде якесь жорстке відпадіння. Ні-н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 і. Єбай! Ну добре, що це хлоп, напевно, бо в нього просто, <laughs> блядь, немає вообще тепер на потилиці волосся. Це якийсь зараз тренд в тіктокі, коли блонд відпадає. Якщо ти не дівчинка, якщо ти хлопець, ти себе висвітлюєш, просто зрозумій, тримати треба цей порошок, ну десь п'ятдесят хвилин, шістдесят хвилин, не більше, бо буде ось така фігня. І це, я бачу, роблять у салоні краси. І якщо там так помиляються, то тобі також точно треба тримати не більше п'ятдесяти хвилин. Бо, ну, всі знебарвлюючі продукти роблять так, що твоє волосся може відпасти. Просто зрозумій це. І навіщо тобі ходити це як, ну, дебіл, якщо можна ходити нормально. Краще не пофарбуватися, ніж так пофарбуватися погано, що ти будеш просто лисий. Жесть. О, ну це моя, це моя улюблена рубрика. Називається «М'ясні постригушки». Та-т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 а. Що, що, ну, нахуя це робить? Я от просто не розумію, їбать. І це в салоні, це вона платить гроші. Я розумію, що у азіатів там якісь свої приколи, мабуть, у стрижках, але це ну дуже буде погано. Дівчата, не можна стригтися машинкою, можна стригтися лише ножицями. Ніякі там ножи, катани, там, якісь там нігті залізні не можуть зробити вам нормальну стрижку, зрозумійте. Тупо не ведіться на цей, блін, феєричний якийсь перформанс. Стригтися треба нормально, по-православному. В українському патріархаті, звісно. <laughs> Так, наступний. О, це якийсь семінар, це навчання з фарбування. Підходить майстер та Є, бой, відпало волосся. Да, да, <laughs> давайте швидше, воно вже відпало, вже похер, можете і покурить сходити. Нічого вже не зміниться, ну зовсім, типу. Ой-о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 й! Що робиться? <laughs> Що там робиться? Блін, вона... А вона така спокійна. Є. Ну да, викидай. Та вона ж нічого не замітить, там просто метр волосся викинув та й все. Фу, після таких відосів треба випити водички, бо в мене враз в житті випадало волосся. Це було в моделі на навчальному також семінарі. Ми пішли там тусуватися, курить, дивитись, як там інші якісь там люди красять, і отак у моделі відпало волосся. Я розумію, в якому вони шоці, тому якщо ви йдете кудись моделлю, контролюйте, по-перше, час самі. Я розумію, що це не ваша якась відповідальність, але якщо ви прийшли моделлю, зрозумійте, що про вас можуть тупо забути. Тому контролюйте свій час і дергайте цього майстра, там, який навчається, і його майстра, який його навчає, щоб вони за вами слідкували. Бо, блін, ну немає нічого гіршого, ніж волосся, яке відпало. О, ну це, це опять, зараз, зараз весь тік-ток цей. Якийсь беруть уровень, б'ють по голові дівчині цією саблею. Що, що вони просто тільки що питалися зробити? Ну, давайте ще раз от просто глянемо. Я, я не знаю, чи я, може, п'яний, чи що, чи вони там якісь нетверезі, я не розумію. От вони беруть якийсь просто, якусь, блін, гілі... гільятину і просто, типу, такі б'ють її по голові. І я бачив тік-ток цього парня, і вони завжди це роблять з усіма там дівчатами, в них є якийсь прибор, на якому є циферки, і вони так от б'ють, б'ють, блядь, нічого не стрижеться, якісь криві кінці, люди платять за це гроші. Я не знаю, ну, може і мені це пора якось е, там дивно вас стригти, там, я не знаю, там, можу вогнем підпалювати, воно там нерівномірно буде відростати, я буду казати, що це авторська методика. Я не знаю, куди цей світ катиться, але це... Я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви розумієте, нахіра це робить. Мені буде дуже цікаво, тому що я не розумію. Так, дуже симпотна дівчина з, з гарною фігурою. Ага, це самострижка. Це також моя любима. Дуже люблю цю рубрику. Зараз в неї по-любому буде подовження в одну сторону. Напевно, для неї у ліву. Тому що, ну так відріз... <laughs> Ну, бля. Звісно, я просто все, я все вже знаю, блядь, що буде в цьому тіктоці. Так, і вона в шокі. А чого в шокі, я не знаю. От чого б одразу не взяти, отак наперед не розчесати волосся та нормально не відрізати. Ну, якщо ти вже вдома це убираєш. І є такий е, момент, що якщо ви вдома самі стрижете волосся, то знімайте, ну от прям чуть-чуть на пів шишечки, розумієте? Це буде, <laughs> ну, типу, це буде краще, ніж ви зріжете багато. Буде, ну, нерівності буде дуже сильно видно. Коли там був карантин, коли зараз там Росія напала на Україну, там дівчата виїжджали, хтось десь там блукав і самі себе стригли, то це дуже популярна історія. Я відрізала, в мене тут так, тут так. Ну що ж, ну треба тепер, тепер, тобі тепер рівняти по самому короткому, розумієте? Тому не треба це робити. Це якийсь майстер-клас по телебаченню, бо я сразу бачу, що це телебачення. Там, ну це якийсь дуже-дуже такий впевнений чолов'яга з вусиками та в, в окулярах. Чеше, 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 чеше. Єба! Що, що він робить? Ну він же працює це, ну, років двадцять перукарем. Ну що він стриже? Ну просто, ну скажіть мені, ну є ж там школа французька, американська, англійська. Ну що? Навіщо таке? А що це? Він що, душить її буде? Це якісь Б Д С М стрижки чи що? Я не розумію. А, це він хоче таку нібито форму задати. Але якщо він зараз оце все зріже одним махом, я буду просто в ахері. Я не знаю. Бля, ну він так і робить. Ну, звісно, я ж тупо ванга волосяна якась. О, ну, пф. Бля, буде херня, стопудово. Зараз знизу щось вилезе, дуже довге, спереду буде якесь порубане. Ну, от зараз подивитись просто. Бля, ну, ну а що ще чекати? Це волосся, ти просто відрізаєш і воно якось падає. І якщо ти розумієш, як воно падає гарно, то ти добрий майстер. Нічого не треба вигадувати. Але якщо ти береш шланг якийсь, бля, надиваєш на, на шию людині, а потім відрізаєш, то буде точно якась хуйня. Ну що тут, типу, типу думати? І він з цим приходить на телебачення, я не знаю. Ну, я також якийсь там, може, придуркувати, так? Але, ну, я ж хоча б не кажу, що це нормально. Є в цьому сенс? Думаю, є. Ладно. Бог йому суддя. <laughs> Чи хтось-небудь там інший. <laughs> Так, давайте далі. Опа. Таке прикольно. Блін, дуже прикольний колір, вам не здається? Вау. При... <laughs> Що це за хуйня, блядь? Так, давайте ще раз. Давайте ще раз, блядь. <laughs> Я не поняв, що про... Я думав, це яке зараз буде там фарбування, що він там якось робить, чи що. Що це таке вообще? Я не поняв. Подожди. Що ж, що з обличчям? Дайте. Бо я сліпий вже старий, бля, я не бачу. Ну, гарний колір, там все така радуга якась там, чи як вона, веселка. Єбать, це, це хто? Це хлопчик чи дівчинка? Я не поняв. Що? Давайте це забудемо просто. Я не, ну, я не поняв. Там самі передивитесь, коротше, скажете, що це таке, я не поняв. Класний колір, а потім якийсь такий, типа, персонаж такий. Я не... Коротше, все, пігнали, давайте. О, це... В мене є така тема, я дуже полюбляю дідів, я їх дуже поважаю, цих літніх людей, вони дуже смішні. І цей стрижеться, ну просто, цей мій кумір. По-перше, він дід, по-друге, він стрижеться.
Так, воно якась цікава машинка з великою насадкою, тобто він просто отак зверху прибирає залишки волосся. Ну і це гарна ідея, якщо там чоловіки часто себе стрижуть самі. Тому це дуже прикольний апарат. Не знаю, чи є тут щось смішне. А, а, але можливо, <laughs> зараз буде якась діч. А, ні, все нормально. Єба, ні, не нормально. <laughs> А, це просто жесть. Ну нічого, це дід, йому можна, він і лисий походить, і взагалі свята людина, тому до літніх людей треба ставитися з повагою. Він хоче бути гарним, і це дуже класний його такий жест. Класно. Ну нічого, відросте до свадьби. <laughs> Ой, а це я ну, просто все. Я ногу на ногу, я кайфую. Зараз буде тупа якась дивна чілочка. Ні-ні-ні, нижче, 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 нижче. Не, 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 там не буде по брови. Не треба, не рі... Єбой. <laughs> Блін, а, мене... а що така реакція смішна, я не можу, бля, єбать. <laughs> Ну а що ти хотіла? В тебе кудряве волосся, ну ти ж бачиш. Йоп твою мать. Ну нічого, не розстраюйся, маленька, все буде нормально, кепочку оденеш, все буде чотенько. Там ота дівчинка з макушкою підпаленою була, ну будеш тепер в масці такій знімати. Дівчата, бля, хочете чолку? От все нормально, жгутик скрутили. Хочеш отаку, ріжеш отут. Хочеш отут, ріжеш отут. Поняли? Ну тупо там, ну, блядь, десять сантиметрів запасу. Ти лучше потім прибереш. Я взагалі не проти, що ви самі собі чілки стрижете. Базару нет. Я навіть там клієнту можу розказати, тут так підстрижте, якщо що, там уїдеш, підрівняєш там ножицями, все нормально. Але ну треба, поняли, з волоссям перестрахуватися. Лучше перебздеть, чим не добздеть. Розумієте? Ось такий філософський висновок, а ми дивимося наступний тік ток. Я думав, що я все вже бачив, блядь, але таке це дуже, звісно. Що вона бриє? Зачем? Блін, ну воно ж погано виглядає. Ну от, от давайте ще раз подивимося. Ну це дуже погано. Ну не може дівчинка з таким лобом ходити. Ну навіщо? Це та історія, коли вас бісить дуже сильно ось це маленьке торчаще волосся. І ви думаєте, чи, от, чи воно нове, чи воно там відпало, наприклад. Але зрозумійте один простий прикол. <clears throat> Раніше ми були мавпи. І мавпи були з волосатим лицем. Потім в процесі еволюції ці маленькі волосся, вони от чуточку так вище, вище, вище. І колись настане такий момент, коли в нас лоб буде як в коня, ось такий великий. У чоловіків є борода, та у частини жінок там можуть бути якісь вуса чи бакенбарди. Ну просто по тому, що так от еволюційно склалося, що в цього саме індивіду волосся нікуди не пішло. Все.
Ну, типу, брити ось цю всю фігню — це ненормально. Ло- Робити лазерку на отут, на оцій е, скронях краєвих теж ненормально, тому що це все буде видно. Буде видно, що ви там брили, що ви там прибирали волосся. Це буде виглядати так, ніби ви в якомусь там паріку або в шлемі, розумієте? Це ненормально. Краще взяти лачок, чуть попшикати, цей об'ємчик буде триматися, у вас така красива чолочка там буде, завіточки, все. Ну не займайтесь цією хуйньою, потім у вас буде, блін, якийсь просто щетина на лбу. Ну, що це таке? Ну, ді, блін, дівчата, ну, ну, поняли, немає яких чудес. Не можна, навіть, ну, типу, там, де не можна виїбнутися, виїбнутися не можна. Все, не треба займатися цією фігньою. Вона зараз, ну, типу, странно виглядає. Але якщо, ну, подобається, то робіть, що хотіте. Бо кожна жінка вільна. Понял? Все. <laughs> Так, у нас все. Тіктоки закінчились. Сьогодні було небагато, але нормально, нормально. Я поржав. На- Якщо у вас є якісь смішні тіктоки, напишіть мені в коментарях, там поскидайте, там, може, в інстаграм, в тікток, кудись в лічку. Я дуже хочу їх подивитися, бо часу шукати їх немає. Але я все ж таки заходжу і потім е, зберігаю собі і дивлюся разом з вами. Або хтось мені скидає. Ну, насамперед з цих тіктоків я не бачив ні одного. Тому це був твій блог про волосся. Якщо в тебе є якісь е, пропозиції на те, що можна подивитися в інший раз, залишай в коментарях. Якщо буде підписочка, лайк, там це все, все дуже добре, буду дуже вдячний. Тому всім, е, всім на все добре, слава Україні і побачимося в наступних випусках. Пока! Е.